Що тут робиться? Добрий день, інспектор, а де ваш напарник?
Прошу.
Ви що, самі сьогодні? Де ваш напарник 0216?
Ні. Є, забезпечує, йде.
Та? А ви маєте право самі отут тако їздити?
Так. А я що сам їжджу?
Що він від вас хоче? Я з дорожнього контролю.
Ми допомогу надаємо.
Що говорить? Так, я
Допомогу надає?
Так.
дороги добре не знаю, заїхав Львів.
Добре, зупинилася людина і мені хоче додати, питається, де, як їхати.
Документи водію для чого ви забрали?
Він мені показав, перед'явив, каже, у вас є документи?
Та, що хочете, то ви коли питаєте дорогу, даєте йому документ, так?
Так. Та він мені показав.
Вияснив особу.
Особу визнав.
Ви якщо хочете, можете забрати, він не має права тримати документ.
Добре, я йому зараз віддам, подивився, він мене питається, людина заблудилася.
Базар шукаю для суконь, базар для суконь шукаю, маю сестру випускницю.
Так, тримайте документи, зараз вам поясню, що краще дорогу.
Все.
Все порядок, ви не переживайте.
Інспектор, я знаю, що я говорю.
Алло.
І що я роблю, я теж знаю.
Так.
І що ви порушуєте, ви теж знаєте.
Я порушую зараз. Ти, будь ласка.
Ви самі не маєте права патрулювати.
А я сам не патрулюю.
Ви патрулюєте самі.
Сам не патрулюю, шановний.
Де?
Сідайте, я вам покажу.
Їхати за вами чи як?
Так, я вас виведу, щоб нормально було.
Підійди сюди. Я камеру відвернув.
Я ж бачу, що тут не тут.
Я розумію.
Я кажу, мені дорогу виїхати зараз.
Це.
Всі документи в мене в порядку є.
Я нічого не що я йому його виведу, не переживай.
Куди ви хочете, я вам скажу, куди поїхати. Документи в руки ви ще не давайте, він забере документи і буде.
Я хто має документи в нього забирати? Яке має в нього право забирати?
Ну, інспектор, я знаю
Чекайте, він,
Я вже зрозумів, мені виїхати зараз.
дуже багато випадків.
прошу пана, він ж не зробив аварії, він є тверезий, адекватний. Я кажу, маєте документи? Маєте. Все, автомобіль є, його.
Водій, їдьте, інспектор, я думаю, він сам розбереться.
Я вас проведу. Не треба мені, я ж його проведу.
Давай я тобі, чуєш?
Я вже зрозумів,
Ні, якщо він буде до тебе щось мати, я тобі лишу свій телефон. Я тут недалеко.
Добре, але я не буду за вас.
Ну я бачу, що він тебе зупинив там на Йосипа Сліпого, я просто підійшов.
Я просто блукав, бо не знав, хто то, що виїхати. Я мене з документом порядку не боюся.
То він 100% буде тебе на бабло тягнути, розумієш, він не має права сам патрулювати. Він же, а он другий вже прийшов. Он вже другий прийшов.
Якщо мене ви тут
Бачиш, як викликав його швидко, бля.
будемо
Запиши телефон, візьми, запиши телефон на всякий випадок, якщо зараз будуть тебе чіплятися, бо він бачить, що номера польські, розумієш? Їх не треба боятися, бля.
Я в порядку всі документи є, я
Я знаю, не треба їх боятися, посилай зразу нахер і все. Шакали, блядь, бачать, що польські номера і вже домахують. 068 136 59 9, 15, так, будь ласка. Якщо буде зараз десь там чіплятися, я тобі. Дякую вам.
Ще раз.
Що, знайшовся напарник?
А він є, він його не було, що, а де він?
Так.
Забудова, а забудова, то говорить, що вони тепер роблять там.
Зайняли. Будинок, да, жилий будинок там.
Будинок роблять. Ти представляєш?
Де будуть тому засновники. То ще я кажу, а як це буде? А от балкони вже вибивають на балкон. Балкон. Що ти тут такий? Я не знаю, на повороті, на такому, знаєш,
Слухаю вас, інспектор. Я до вас не маю зараз питань, я чекаю, тут стою.
Ні, так ви, я думаю, ви до мене маєте питання.
Ні, все добре.
Та то є взагалі.
Сам кажете, сам як то, є напарник, надає допомогу, там водія, водій підійшов.
Інспектор, <laughs> я знаю, що я говорю.
Та знати одне, але думати друге, розумієте.
Ні, я не думаю, я впевнений.
В чому ви впевнені?
Ну, я не буду вам нічого казати, інспектор.
Людина підійшла.
Я просто вам скажу, що я все бачив. Я бачу, як ви за ним поїхали туди, а потім звідти виїхали. А ви розказуєте, що він дорогу шукає.
А як? Що він шукає? Дорогу? Він до мене підійшов, каже, як мені заїхати, я приїхав здалека з району.
Я отут стояв на куті і чекав.
Він заблудився. Він заблудився.
Розумієте? Я бачив, як ви за ним поїхали, бачив, що була бесіда.
Ну ти що? Він заблудився.
Чого ви так ховаєтесь, інспектор? Не брешіть, бо в мене є все на відео знято. Я зняв, як ви з ним там говорили, як ви за ним сюди поїхали.
Як я його вивів і дорогу показав.
Інспектор.
Все, бажаємо вам успіхів, бажайте, шануйте себе.
Інспектор, не переігруйте, не переігруйте. Дякую, вам також щасливо.
Ні-ні-ні, ні-ні, нічого.